Олю, вітання, дуже рада тебе бачити. Спасибі, що знайшла час і можливість поспілкуватися про
Міжнародний тиждень коучингу.
Міжнародний тиждень коучингу, який офіційно починається восьмого травня. Сьогодні я маю велике задоволення поспілкуватися з колегою, партнеркою в багатьох ініціативах, в тому числі медійних ініціативах, з Ольгою Василець. Ольга – член правління Українського відділення Міжнародної коучингової федерації. Ольга одночасно голова комітету з інформаційної взаємодії. І Ольга координує підготовку подій Міжнародного тижня коучингу, які будуть відбуватися на платформі ай сі еф Україна. Олю, вітаю тебе.
Вітаю, Ларисо. Дуже рада поспілкуватися сьогодні з вами і дуже рада, що ми можемо говорити про таку цікаву і для мене дуже натхненну тему.
Що для тебе означає Міжнародний тиждень коучингу? Чи було тобі це цікаво до того, як ти прийшла в коучинг? Що цікавить саме зараз?
Відверто скажу, коучингом я почала цікавитися одразу як професією, і найперше, що я зробила, так, це пішла навчатися коучингу після коротенького ознайомлення. Тому про події Міжнародного тижня коучингу та інші події знала мало. Але вже мій перший досвід взаємодії взагалі з коучингом, я познайомилася з Міжнародним тижнем коучингу і дізналася, що це таке, і в мене насправді від цього дуже багато захвату. Що ж це, власне, таке? Це святкування професії коуча. В чому тут натхнення для мене? Це те, що професію, яка допомагає, підтримує інших, можна святкувати. Сама ця ідея святкування професії, святкування вкладу, святкування підтримки на ціннісному рівні для мене це дуже важливо.
Уже другий рік поспіль Міжнародний тиждень коучингу для, для нас, коучів з України, які живуть і працюють в Україні, які далеко від України, але з Україною, проходить в складний воєнний час. І тим не менше, багато подій, тим не менше, багато активностей, тим не менше, багато важливих фокусів у тому, що зараз є коучинг в Україні, яким ми його бачимо. Що цікаво в подіях Міжнародного тижня коучингу, якщо я не помиляюся, то їх близько п'ятдесяти.
Трошечки поправлю, близько сорока, але, але це ще тільки початок, ще ж є інші події, тому так, приблизно сума врешті-решт вийде десь до близько до п'ятдесяти. Да, міркуючи над вашим питанням, Коучинг в Україні змінився. З моменту повномасштабної жорстокої війни коучинг став інакшим. По-перше, ми, коучі, так само люди, зіштовхнулися з усіма викликами війни. Це і про переміщення, про втрату матеріальних, нематеріальних цінностей, а для когось і близьких. В коучингу ми називаємо це трансформацією, бо не можна просто зіштовхнутися з викликом і пройти повз. Для того, щоб впоратися з викликом, необхідно трансформуватися. Тому коучинг в Україні стає дуже багатогранним і дуже насправді глибоким. Коучі з різними рівнями сертифікації ей сі сі, пі сі сі, ем сі сі отримують такий досвід і знання, який інші коучі за звичайних умов могли б і не отримувати. Не кажу напевне, але є контекст. З восьмого по дванадцяте травня ми святкуватимемо Міжнародний тиждень коучингу в Україні. І, безумовно, ми свідомі того контексту, в якому ми знаходимося, свідомі тих викликів, з якими зіштовхуємося ми, наші клієнти, все українське суспільство. І тому для нас цей Міжнародний тиждень коучингу буде особливим, оскільки він спрямований на підтримку, на знайомство з коучингом, знаєте, дуже різних е, сегментів, дуже різних аудиторій. Це і бізнес, в першу чергу, так, бо економіка України страждає, їй потрібна підтримка, потрібна підтримка лідерів бізнесу. Це громадський сектор, це сфера медична і освітня. І це коучинг взагалі особистості, да, бо ми люди, починається все з того, що кожен і кожна з нас є людиною. І відповідно до цього ми будували нашу програму. Так, п'ять тематичних блоків, починаючи з перспектив розвитку коучингу в світі, а потім і в Україні. Далі коучинг для особистості, коучинг для бізнесу і коучинг для суспільства. І я вважаю, що саме така структура якнайкраще відображає те, як ми можемо показати коучинг, що це таке і як це працює, чим це цінно для нашого суспільства, для наших потенційних і існуючих клієнтів і для всіх тих, кому коучинг цікавий.
Спасибі, Олю, що поділилася. Я хочу додати, що всім, кого цікавлять події Міжнародного тижня коучингу, які будуть відбуватися на платформі Українського відділення Міжнародної коучингової федерації, можна подивитися за посиланням до цього відео, закріплене посилання. Подивіться, що вас цікавить, що резонує, що викликає найбільше запитань. Приходьте, обговорюйте, тому що Інтерес до того, що допомагає розвивати не тільки професію, не тільки коучингову спільноту, не тільки партнерство внутрішнє і зовнішнє, а інтерес до того, які ресурси доступні. І насправді це не про коучингові сесії тільки, не про можливість знайти для себе людину, коучингового партнера, професіонала, з яким можна йти далі в персональний, лідерський розвиток, командний розвиток чи, чи бізнес-розвиток. Це про можливість зазирнути в майбутнє, яке насправді почалося не, починається не сьогодні, почалося не вчора, а почалося багато-багато років тому. Ми говоримо про Міжнародний тиждень коучингу, за ним, за цією подією так само цікава історія, про неї трошки детальніше в іншому відео і в інших публікаціях. Свого часу ця ініціатива виникла як ініціатива дуже небайдужих людей або дуже небайдужої людини, яка потім стала глобальною ініціативою. Олю, як ти думаєш, коли Україна вперше приєдналася до Міжнародного тижня коучингу? Це саме запитання для тих, хто буде нас дивитися і слухати.
Яке гарне запитання, дякую. Українське відділення уже сьомий рік поспіль святкує Міжнародний тиждень коучингу. Тож я так здогадуюсь, що ще раніше, навіть до започаткування відділення.
Події Міжнародного тижня коучингу на платформі відділення відбуватимуться сьомий рік поспіль. З дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього року ось є сім років. Але цікаво, що в дві тисячі шістнадцятому році, після подій, пов'язаних з Міжнародним тижнем коучингу, власне, ініціативна група коучів збиралася і обговорювала можливості створення і перспективи створення відділення. Ще одне запитання. Ми з тобою раніше багато говорили про професійне волонтерство, про лідерство. Як, на твою думку, як події в рамках Міжнародного тижня коучингу, ну, якраз і показують оцей зв'язок між професійним підходом, лідерським потенціалом і волонтерським вкладом поєднаним?
Ларисо, дуже цікаве запитання, бо якраз, знаєте, я ось перед тим, як зустрітися з вами, <laughs> так деякі процеси дозавершувала саме організаційні, і саме якраз вирішували питання волонтерства, так, професійної підтримки, не в сенсі коучингової, а в сенсі технічної підтримки, і а, питання лідерства. І для мене, знаєте, такий зв'язок з'явився, що починається все з волонтерства. А в волонтерстві проявляється лідерство. Воно може бути раніше, може з'явитися згодом, але проявляється воно значною мірою у волонтерстві. Згодом З натхненням і з лідерством з'являється професіоналізм. Щось може не завжди з першого разу виходити, але ось ця внутрішня ідея, яка горить, хочеться зробити якнайкраще, якнайцікавіше і вкласти найбільше змісту цінного, корисного, такого, що підтримуватиме, на мою думку, сильно додає професіоналізму. Тому цей тиждень, Міжнародний тиждень коучингу, він в багатьох аспектах для нас новий. Ми а, зробили такі речі, яких не робили раніше у відділенні, в тому числі залучили підтримку а, підрядників, тих, хто допомагають нам саме з технічними питаннями. І знаєте, це новий рівень розвитку. Бо у такому ключі волонтери справді можуть розквітати і робити те, що вони можуть найкраще робити, і отримувати задоволення від своєї діяльності.
Я думаю, отримувати підтримку, тому що професійне волонтерство – це, це можливість показати тим, для кого професійні коучі працюють, які можливості відкриваються, можливості побачити нові можливості. Даруйте за тавтологію, але так воно є. Зрозуміти, чи хочу я далі в цю історію заходити, чи ні, бо я пам'ятаю один із, ем, один із слоганів одного з попередніх міжнародних тижнів коучингу був а, про те, щоб отримати досвід коучингу з перших рук. Але насправді, хоча цього року а, три ключових слова, вони різні, вони трохи відрізняються, але ось можливість отримати досвід спілкування з професійними коучами, участі у подіях, які проводять, ініціюють, координують, забезпечують професійні коучі, приєднатися до спільноти і, можливо, знайти своїх нових потенційних партнерів. Це так само про Міжнародний тиждень коучингу. Ми зараз не будемо називати цифри, охоплення. Я, готуючись до цієї зустрічі, передивлялася на Фейсбук-сторінці відділення українського. Насправді можна подивитися всі події, які відбувалися раніше. Це неймовірна кількість подій, це шалена кількість охоплення. Я подумала, вау, яка кількість людей свого часу дізналася, отримала інформацію, потім зацікавилася, а потім взяла участь у подіях, а потім прийшла у відділення, а потім пішла вчитися коучингу, а потім провела коучинг у своїй компанії, а потім знайшла міжнародних партнерів. Насправді, якщо ми зробимо такий аналіз, але якщо ми подивимося на масштаб впливу, то насправді українському відділенню є чим пишатися. І це, і це не просто можливість побачити зараз ту картинку, яка є у тебе за спиною.
Безумовно.
Міжнародний тиждень коучингу в прямому сенсі говорить українською мовою.
Так.
Це дуже важливо. Ще на початку створення відділення я говорила нашим колегам про те, що коучинг в Україні має говорити українською мовою. Це наш спосіб додавати до розвитку спільноти, професії, суспільства, створювати той вплив, який тільки ми можемо створити. Це не питання вибору, якою мовою говорити, це питання вибору, якою мовою мислити, якою, якою мовою додавати впливу до цієї міжнародної за своїм масштабом і подій, якщо говорити про тиждень коучингу, і професія, яка розвивається. Вона почала розвиватися не в Україні, звичайно. Ми швидше її запозичили, але ми дуже активно її підтримуємо, промотуємо. І ти правильно сказала на початку, як на мене, якщо зараз справді є фронтир для розвитку коучингу, як професії, і як ринку, і як партнерств, як природи партнерської взаємодії, то це Україна. Тому що Україна проходить через ті виклики, через які не проходить, не проходять інші країни. І от саме це і дивує, і захоплює, і приваблює, і притягує до нас міжнародних партнерів. Я знаю про це з перших рук, тому що дуже багато спілкуюся з міжнародними колегами. П'ять днів, кілька важливих фокусів. А можеш зараз, Оля, сказати, чим події Міжнародного тижня коучингу в Україні можуть бути цікавими для бізнесу, для власників бізнесу, для лідерів і для громадянського суспільства, для громадського сектору в першу чергу?
Хочу відмітити, що всі події в рамках тижня, Міжнародного тижня коучингу, вони можуть бути однаково корисні для лідерів громадського сектору, для бізнесу або для широкої спільноти, для людей, які просто цікавляться коучингом. У той же час ми зробили певні спеціалізації. І для бізнесу ми присвятили четвертий день, так, це одинадцятого травня, буде кілька подій, близько восьми, здається, подій, присвячених саме для аудиторії з бізнесу, для власників бізнесу, для ейч ар, так, для спеціалістів із розвитку персоналу. Це вебінари, це воркшопи, це демо-сесія з ем сі сі, а також кейси. Кейси будуть на протягом, впродовж цього тижня відбуватись, да, проходити. І в чому цінність, що ми хотіли донести? Ключових три слова цього міжнародного тижня коучингу є навчатися, зростати, да, і відкривати щось нове, discover. Саме за цією логікою ми хотіли побудувати взаємодію із аудиторією на Міжнародному тижні коучингу. Розказати про коучинг з різних боків, дозволити людям навчатися у цьому процесі, зростати разом через взаємодію, через інтерактивні вебінари, через а, форсайт, через а, нетворкінгові події, там, де ми можемо взаємодіяти і зростати. І відкривати, відкривати для себе щось нове. Тут можуть бути корисні демосесії та кейси, де а, на таких живих, реальних прикладах а, колеги поділяться, колеги і клієнти да, коучингу поділяться, як саме за допомогою коучингу вдалося покращити справи у громадському секторі або ж у якійсь компанії. Вся ця сукупність, низка подій направлена на всебічний, знаєте, занурення і розвиток, взаєморозвиток у тому, щоб спільно зростати. Бо коучинг, в першу чергу, це про зростання, це про підтримку у зростанні. Тож, якщо повертатися так до бізнесу, то я б дуже радила відвідати одинадцятого травня наші події. Громадському сектору буде цікаво також відвідати дванадцятого травня. Там у нас буде прямо а, кейс про те, як а, застосували коучинг а, у роботі з лідерами громадського сектору. І а, для ширшої спільноти буде цікавим і третій, і четвертий, і п'ятий день. Якщо ж ви цікавитесь коучингом взагалі і на перспективу розглядаєте варіанти, при яких ви можете почати застосовувати коучинг, то буде цікаво відвідати перший і другий дні, бо коли саме в ці дні ми будемо говорити про перспективи, як саме можна, може розвиватися коучинг в Україні. Ми будемо говорити про ті виклики, з якими ми зараз зіштовхуємося, і про те, як з цими викликами справлятися. Тому тут кожен день має свою особливу цінність, і я певна, в кожному дні знайдеться щось те, що хочеться відвідати і побачити.
Це справді так, я дивилася на програму тижня коучингу дуже зацікавленими очима, начебто ззовні. А з іншого боку, я так само залучена в підготовку кількох подій в рамках Міжнародного тижня коучингу і цілком погоджуюся з тим, що ти сказала. Можна знайти дуже багато, але найголовніше для тих, хто захоче це знаходити, задати собі запитання, а я справді хочу, а це справді для мене, а я справді готовий чи готова інвестувати час, тому що всі події відбуватимуться в режимі реального часу, це живі події. Звичайно, потім їх можна буде дивитися в запису, але, знову ж таки, свого досвіду розумію, що участь у живій події – це трошки інше, ніж мати можливість переглянути запис, хоча це теж дуже важлива просвітницька функція, яку на себе бере Українське відділення Міжнародної коучингової федерації. Я сподіваюся, що зацікавлення буде дуже серйозне, буде дуже проактивне і перспективне. Спасибі, Олю, тобі і всій команді, яка готувала і продовжує готувати події Міжнародного тижня коучингу. І, як завжди, хочу побажати, нехай нам усім щастить, тому що ми професійно допомагаємо там, де можемо, там, де ми є, і тим, що ми робимо, для того, щоб Україна ставала сильнішою, тому що є ті, хто нас захищають, хто захищають Україну, і в першу чергу треба сказати спасибі захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість займатися професією, яка допомагає людям, організаціям, компаніям, і яка так само говорить про Україну для світу. Спасибі, Олю.
Дякую, Ларисо, за цю розмову. Дуже багато вдячності нашому українському суспільству і міжнародній спільноті.
Спасибі всім, хто нас дивився, ще буде дивитися, хто зараз з нами. Хочу нагадати, що я мала велике задоволення поспілкуватися зі своєю колегою, партнеркою Ольгою Василець, яка опікується підготовкою, координацією подій Міжнародного тижня коучингу, що відбуватимуться на платформі Українського відділення Міжнародної коучингової федерації. З Ольгою спілкувалася я, Лариса Хоманс, в недавньому минулому президентка Українського відділення дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятих років, лідерка міжнародних ініціатив і проєктів, і людина, яка давно зрозуміла, не приходять за коучингом, приходять за змінами. Тому що є ті, хто допомагають ці зміни робити реальними у житті, у професії, організації, в компанії, в спільноті. Спасибі усім і до зустрічі!